Цілу родину вбили росіяни вранці в селі Бургунка на Херсонщині. Влучили в будинок, де було п'ятеро людей. Дорослі, мама, тато і дядько загинули на місці. 13-річного хлопця із пораненням шпиталізували. І ще одна дитина дивом не постраждала. У цьому ж селі через обстріл поранило 8-річного хлопчика. Він теж нині у лікарні. А Херсон оговтується після чергового російського обстрілу. Із мінометів та артилерії окупанти цілодобово б'ють по всіх районах міста. Сотнями там вилітають шибки та руйнуються бетонні стіни. І щоразу після кожного обстрілу люди беруться все лагодити. Кореспондент ТСН Іван Петричак розкаже більше.
На подвір'ї пані Валентини розбирають руїни. Все, що лишилось від її будинку. Вночі сюди прилетів російський артснаряд.
Ну, бачите, що в хаті воно. Оце чоловік спав отут біля вікна. Кирпичі йому на голову, вікна на голову. А взрыв десь отут був. Там ванна, тут коридор. Ванна на ту сторону дома. Нічого нема.
У жінки шок. Спершу раділа, що всі живі. Тепер думає, де жити далі. Першочергове завдання – врятувати те, що вціліло.
Закінчиться війна, будемо відновлювати.
Дах затягують плівкою, діру в стіні затуляють дерев'яними щитами. Допомогти згуртувалися знайомі і сусіди.
Клич кинули, все поприходили, конечно, а как еще? Надо же другу помогать, по-другому не растет.
Матеріали робіт привозять волонтери та місцева влада. Потреба в Херсоні велика. Його ворог обстрілює щодня. По деяким будинкам прилітає вже втретє.
Стекло вилетіло, да. От перший раз був прильот, вилетіло одно, а зараз второе вилетіло.
Цій багатоповерхівці на околиці міста зараз вилетіло зо три десятки шибок. Якщо рахувати збитки російських обстрілів лише в Херсоні і лише з побитих людських вікон, і лише за одну добу – це сотні тисяч гривень. Окрім вікон, руйнує бетон. Ось це місцевий гуртожиток.
Такий взрыв, чую, що в стекла полетіли. Виходжу, а тут такий туман взагалі.
Російська залізяка впала на дах будівлі і обвалила в коридорі частину стелі. Стіни вкрилися тріщинами і лише дивом тут нікого не вбило. Справді мешканцям неймовірно пощастило, бо артилерійський снаряд здетонував там, на даху, але пробив величезну дірку. Тепер її треба чимось закрити, бо усе заливає водою. Якщо закрити побиті шибки вийде на швидкоруч, то полагодити бетонне перекриття вимагає часу. Масштаби руйнувань і кількість потрібного для відновлення матеріалу підраховує місцева влада. Для цього створили спеціальну бригаду. Вони об'їжджають усі пошкоджені об'єкти і оцінюють руйнування за трьома ступенями. Перший – вибиті вікна, останній – поруйновані стіни. Або, як в цьому гуртожитку, руйнування другого ступеню. Жити можна, але потрібен капітальний ремонт. Для цього сюди направлять бригаду комунальників, що має першочергово законсервувати пошкодження.
А от ремонтувати усе вийде, коли ворога відженуть хоча б настільки, аби сюди не діставали його гармати. Повторні обстріли тих самих будинків трапляються нерідко.
Це мікрорайон Остров, Старий Остров, Антонівка, але центральна частина міста, але, ну, за власним спостереженням в місті взагалі небезпечно. Це в будь-яку точку міста можуть прилетіти.
Список пошкоджених росіянами об'єктів в Херсоні щодня поновлюється щонайменше десятком адрес. Окрім людських осель, адмінбудівлі, лікарні, школи та дитсадки, а ще комунікації, водогони, газопроводи і міські електромережі. Їх лагодять щодня, аби забезпечити жителям не лише світло і тепло, а й навіть електротранспорт.
Ми працюємо над тим, щоб якось запустити тролейбус, хоч якось запустити його. Тільки біда в тому, що ми там робимо, а тут же б'ють.
Це точно.
Дуже, дуже близько до лінії фронту.
З Херсона Іван Петричак, Павло Бориско та Олексій Цобер. ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.